Десь бідненький загубився. Але як летить по ямах. Мені би тато вже пиздов виписав за таке. Як казав мій дід, гуси лебеді летіли, наші тьолки залетіли. Тьфу-тьфу, не приведи Господь Бог. То я заради рифми, але вже шкодую про те, що сказав. Абсолютно нульовий шанс, але помститись йому потрібно. Хоча мене лівий, мабуть, забере зараз. Поспи, рідненький. Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий! Тюрлюлюнь. Скільки зі мною двоє. Угу, і один далі ще впав. Не страшно, не страшно, зброю я перший піднімаю все одно. Ну, це було дуже легко. Навіть простіше, ніж забрати пісюн у десятикласниці, так що базару взагалі зараз. Так, зі мною ще або один, або двоє були на павергріді. Ось тут цей момент я трошечки пропустив. Угу, двоє все-таки. Не знаю, чи грати з СКС-кою, чи все-таки снайпу шукати. Ну тут зрозуміло, тоді шукаємо снайпу. От ви чуєте зараз звук зброї? Мені Джуді сказав замінити в налаштуваннях один пункт, і зараз це має назву «Застарілі звуки», вони насправді набагато крутіше, як на мене, пасують грі. Думаю, хто грає в PUBG, той розуміє, про що я, і бачить різницю. Давайте підпушимо. Добре. Він заховався, мабуть. Угу. Блін, три попадання, але все одно не забрав. Або третя броня, або не знаю. Зі скількох взагалі СКС-ка виносить? Мені здається, з трьох повинна. Але добре, неважливо. Все одно зона на моїй стороні, тому він зараз сюди буде прямувати, це без сумніву, і там ми вже з ним розберемося. Блін, спати хочу, що капець. <laughs> Невже він ось так просто заховається і не буде нічого робити? Ну я не розумію, навіщо? Ну, типу, Добре, претензій немає. Якщо я не помилився, він сюди має бігти. Ось цей камінчик. Прикольно, якщо хтось навіть почне в спину стріляти, то швидесенько заховаюсь.
Мать би його вйоб з цією мушкою, вона якась на С-32 максимально дивна. З калаша можна стріляти. Лови. Угу. Блін, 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 блін. Ну добре, я вижив. Також панікую, тому що згори ось той пісюн сидить, його також криє. Потрібно флешкою розібратися швидесенько. Угу. Ну, це було передбачувано, що він побіжить за дерево, просто траєкторію дерев вибрати і все. Я здивований, як сьогодні мені потрапила машина на очі, тому що зазвичай я бігаю пішки по Мірамарі, коли в зону потрібно. Ось ти тут. Добре, я зробив помилку. Притому дуже серйозно. У нього кулемет, він же ж мене розбере зараз. Я маленький гвинтик, не потрібно, не потрібно. І ще хтось криє. Чому всі на мене? Чому всі на мене? Цей з кулеметом, ще хтось на снайпі. Все, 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 все добре, все добре. <laughs> Все прекрасно. От знаєте, він якийсь занадто агресивний. Типу, я не хочу, я запанікував в секунді. От іноді таке трапляється насправді. Десь бідненький загубився. Але як летить по ямах. Мені би тато вже пиздов виписав за таке. Як казав мій дід, гуси лебеді летіли, наші тьолки залетіли. Тьфу-тьфу, не приведи Господь Бог. То я заради рифми, але вже шкодую про те, що сказав. Але ж, блін, подумайте, дійсно є такі випадки. От зараз в мене є знайомі, які... Знайомий, в якого дівчина завагітніла в молодому віці, і то є жахливо бачити їх з коляскою, бачити ці сумні очі, так що думайте головою, а не головкою. <laughs> Це момент суму, йо-моє. Так, я відчуваю, що я зараз трошечки прихворів вже, в мене першить горло, трошечки важко говорити. Угу. Да, проморгав ворога. Можна було би зняти. Щось якось ось так в моменті сидів, сидів, все добре було, а тільки почав відос писати. Щось, блін, прийшло, каже, Рома, ю-моє, тобі треба пити чаї. Ну, цей занадто далекий, навіть стріляти не буду.
7 секунд і потрібно рухатися в зону. Угу. Зараз би промазувати по клавішам. Угу. Блін, це цей чоловік, який по нам зажим зробив. Я навіть не буду до нього дориватися, тому що <laughs> щось він якийсь занадто агресивний. Пізніше вже розберемося з ним. Яка сексуальна ціль. Але в третій броні. Міг би в голову лупити, забрав без двох пострілів. А, це його збив на автомобілі. Відповідно, він зараз буде рухатись все одно до мене. Ой. Топ-12, слухайте. Це прикольно. До речі, а це випадково не той, де по нам з кулемета зажав. Він нас переслідує, він наче мітку на нас якусь встановив і бігає за нами. <clears throat> Ага, хитрий, хитрий, хитрий обіг. Зона на мені. Мені пощастило, до речі. Якщо зараз використати правильно цю перевагу, то можна забрати топ. Угу. Там в будинку на останньому поверсі мелькнуло. Все, все. Ось почався такий момент, коли потрібно сидіти тихесенько і чекати, коли якийсь кіпіш почнеться, і на нього залітати, типу. Інакше ніяк тут не зіграєш. А, все, на даху перебіг. Угу. Що ж планувати, як розбиратися? Я просто буду чекати. Я хочу взяти топ-1, я не буду вмикати в собі героя. <laughs> Це не потрібно. Блін, завтра записатись потрібно до лікаря. Зранку. Стільки в мене справ, аби ви розуміли. Йо-моє, виконую цілодобово. Я думав, я буду контент лупити, але, типу, приходять перегляди, приходить все, але при тому і накопичується стільки справ, які потрібно вирішити, які пов'язані з каналом, з діяльністю стрімера, що, ну, типу, я не очікував, що так буде. Я кайфую прям максимально, просто от не уявляв, що така кількість буде. Угу. Інфа пройшла.
Так, що ж нам робити? Що ж нам робити тут? Мені вже набридає сидіти. Хотів забрати ось того, де зліва стрільнув з Драгунова. Але зона зараз мене потріпається. Не потрібна штука. Хм-хм-хм. Напишіть рецепти в коментарі, як вилікувати горло швидко. З носом наче нічого немає, от горло першить. Неприкольно. Не відчувається тонус в голосі. Некомфорт. <laughs> Але мать би його вйоб, як казав мій дід. <laughs> До речі, ось цей сет 3х і боковий приціл дуже корисна штука. Середні дистанції 3х, а близькі дистанції скошена мушка. Ну, хоча мені незручно з неї стріляти, насправді, вона дуже малу оглядовість має. Типу, ти нічого не бачиш. <laughs> Стріляєш ось на авось. <laughs> Блін, що ж. Ох, як страхітливо зона рухається. Так, проти мене ще три ворога. Один за горою, другий зліва, де третій уявлення немає. Угу. По мені інфа пройшла. Добре, що він косий. А то б залетіла дійсно, як тюща в криницю. Ще б трошки сили додав. Да ні, в нього перевага є, звичайно, у вигляді ландшафту, але він кривий. Я його заберу. Вангую. А, він ще й на калаші, це все. Він не попаде в житті по мені. <laughs> Якщо він досі не попав, він більше не попаде. Тому що якщо там програвці, то вони одразу. Ой-ой-ой, тут вже стає гаряче. Так, з 20 секунд до зони. Якби забрав ось цього за ландшафтом, було б набагато простіше. Угу. Так, імпровізуємо, мать би його вйоб. Абсолютно нульовий шанс, але помститись йому потрібно. Хоча мене лівий, мабуть, забере зараз.
Поспи, рідненький. Все тут топ, тому що зона в мене. Головне, коли він вибіжить, не затупити. Або не вибіжить. Ну що ж, прикольна катка, сподіваюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, натискайте на дзвіночок, аби бачити оповіщення про стріми, нові відео. Також телеграм в описі, там багато цікавого. Ще раз помасажував вам очку вуха за перегляд. До зустрічі!